Вітаю вас, панове! Пам'ятаєте казку про Кощія, який знав засіб для власного знищення і необережно поділився своїми знаннями зі своїми ворогами? На мою думку, ця колізія дуже подібна до деяких сучасних реалій. Російська імперія чи федерація ділиться із нами рецептом перемоги над собою, рецептом, відображеним на її гербі. Але щоб зрозуміти ці речі, потрібно вникнути у деякі деталі, пов'язані із духовними та юридичними витоками Московського царства, у ті деталі, про які ніхто ще не говорив, дивлячись у корінь проблеми. Та перш ніж я перейду до цієї основної теми, нагадаю, що у Москві існує культ Івана Грозного, якому деякі священнослужителі РПЦ, і їх немало, правлять акафіст, вшановуючи його як місцевого святого. Попри те, що всі історичні джерела, літописні та мемуари західних сучасників описують діяльність цього царя як винятково злочинну і спрямовану насамперед проти християнства та проти російських християн, йому простили все лише за одну єдину річ – за те, що той першим в історії Московії проголосив себе царем. Таким чином Іван Грозний став засновником Московського царства та Московської імперії. Російські шовіністи міркують приблизно так. Якщо визнати, що Московське царство заснував супостат, тоді з'явиться підстава для перегляду юридичних підстав заснування цього царства. А тим часом ці юридичні підстави засновані на фальсифікації, тож переглядати їх їм невигідно. Інша справа, якщо оголосити засновника Московського царства святим, тоді всі його дії можна інтерпретувати як виконання Божої волі Божим обранцем. Позаяк усі нормальні люди у наш час розуміють, що культ Івана Грозного є найбільшою ганьбою клерикального крила російських шовіністів, я не буду особливо розповідати про жахливі відразні злочини цього царя, про які можна розповідати годинами.
Натомість звернув увагу на те, що Російське царство засноване на узурпації царського титулу першим царем Московщини Іваном Грозним. Адже про цю узурпацію знають лише окремі історики. Кожне явище має свій корінь, і епопея створення Московського царства, тобто перетворення у царство Московського князівства, розпочалася ще задовго до народження Івана Грозного. І за іронією долі розпочав цю епопею виходець із ворожого щодо Москви князівства із Твері. Йдеться про ченця Спиридона Саву, який дуже захотів стати митрополитом Київським ще за життя законного митрополита Київського Мисаїла. Спиридон Сава був багатим купцем, який постригся в ченці з єдиною метою – досягнути вершин церковної влади. Отож у 1475 році він поїхав до Константинополя і дав хабаря місцевому патріарху, аби бути висвяченим на митрополита Київського. Побачивши чималу калитку золота, патріарх втратив розум від жадібності і висвятив авантюриста всупереч усім церковним законам. Отримавши грамоту патріарха, авантюрист поїхав до Києва, підпорядкованого на той час Великому Литовському князівству. Але князь зрозумів, з ким має справу, і посадив Спиридона Саву за ґрати. У 1480 році йому пощастило втекти із в'язниці і перебратися до Москви. Але місцевий князь Іван III наказав посадити його в келію Ферапонтового монастиря, де він опинився у новому ув'язненні і звідки вже не втік до самої смерти. Літописи пишуть, що цей митрополит, який досягнув свого сану шляхом симонії, був великим спритником, за що й отримав прізвисько Сатана, яким його називали навіть в офіційних документах того часу. Загнаний у безвихідь, митрополит Сатана шукав шляхи втечі із монастиря. Коли ж це виявилося неможливим, він спробував догодити московському князеві, вигадавши його родовід, який цей Сатана виводить від римського імператора Октавіана Августа. Відповідний лист має умовну назву «Послання про Мономахів вінець». Іван III не клюнув на таку наживку, і всі зусилля митрополита Сатани вийти на волю не увінчалися успіхом. Але у 1530 році народився внук Івана III, Іван, якому згодом став у пригоді лист митрополита Сатани.
У 1547 році 17-річний князь Іван Грозний вирішив проголосити себе царем. А для того, щоб його визнали царем монархи інших країн, їхнім послам було вручено текст листа, який свого часу написав до Івана III митрополит Сатана. Оскільки ж далеко не всі монархи повірили цій фальшивці, цар Іван IV наказав протоієрею Кремля Андрею написати історію свого роду, яка доводить, що нібито він є нащадком імператора Августа. Ось так і з'явилася нова генеалогічна фальшивка «Степенная книга». Проте тут ця фальшивка авторства сатани обросла масою історичних фактів, запозичених із літописів, отож брехня у цьому випадку виявилася добре замаскованою. Малограмотна в питанні історії королева Англії Єлизавета настільки повірила фейку про походження Івана Грозного від Октавіана Августа, що навіть збиралася вийти за нього заміж. Шлюб зірвався лише через випадковість. Як пише англійський сучасник Горсей, в кімнату російського посла Сільвестра, який привіз листи з Англії, влетіла кульова блискавка, вбила Сільвестра і спалила будинок. Листи королеви згоріли. На карті нідерландського картографа Ортеліуса, видрукованій у 1574 році, Івана Грозного названо імператором. А чом би й ні, адже Ортеліус вважав його єдиним нащадком найбільш славнозвісного давньоримського імператора посеред всіх монархів. І тут буде доречно згадати, що достатньо одним оком поглянути на антропологічну реконструкцію зовнішності Івана Грозного за його черепом, щоб переконатися, що це є зовнішність особи, у якій місцеві гени начисто витіснені семітськими. Що й не дивно, якщо вірити тогочасним чуткам про коханців його матері та про нетрадиційність у відхиленнях його формального батька, князя Василія III. Але найбільш цікавим є те, що Іван Грозний чудово знав про своє семітське походження. Про це можна судити за двома показниками. По-перше, у його біографії простежується така суперечність. Цар супостат охоче брав участь у богослужіннях, де читається псалтир, і при тому лютою ненавистю ненавидів усіх католицьких та православних ченців, нещадно винищуючи тих і інших за першої ж нагоди. І те ж саме можна сказати про православних єпископів.
Росіяни ставлять провину Грозному лише смерть канонізованого згодом митрополита Филипа Количова, якого за наказом царя Супостата задушив Малюта Скуратов, але це лише краплина у морі. Такі західні автори мемуарів, як Йоганн Таубе, Еллерт Крузе, колишній опричник Генріх фон Штаден, Альберт Шліхтинг, а також Горсей, описують безліч злочинів цього царя проти церкви, проти єпископів, ченців та божих храмів. Наприклад, 11 ченців найближчих слуг новгородського єпископа за наказом царя були повішені на воротах царського палацу в Москві. Захопивши Полоцьк, Іван Грозний відпустив усіх військових поляків, які захищали місто, як пише Костомаров, милостиво відпустив поляків в числі 500 чоловік із жінками й дітьми, обдарувавши їх шубами із соболя. А далі Костомаров пише таке: тоді ж за наказом Івана татари винищили в Полоцьку всіх бернардинських ченців. Це були, панове, також поляки, але ченці, а не військові. Саме тому їм дісталася смерть замість шуби соболя. Проте набагато більше Іван Грозний ненавидів православних ченців, яких знищував тисячами. Альберт Шліхтинг, сучасник царя самозванця, пише у своїх мемуарах. У Новгородському князівстві було приблизно 170 монастирів, всі вони були ним пограбовані та спустошені, а всіх ченців та ієромонахів, які в них були, він вигубив. Так само вчинив він, за словами Шліхтинга, і у Пскові. Інші автори пишуть про багато повішених Грозним у Пскові. І все це робилося із ненависті до християнства, про що свідчить такий уривок із мемуарів Таубе Крузе. Цитую: «Цар наказав вивести величезних, диких і лютих ведмедів із темних кліток, де їх ховали для його розваг у Великій Слободі. Потім привезли в спеціально огороджене місце семеро високих ченців. Кожен із них тримав хрест та чотки в одній руці і списав 5 футів довжиною в іншій. Слід за цим було випущено дикого ведмедя. Так звір зжер першого ченця, і подібним чином було розірвано всі семеро монахів. Семеро інших із них було віддано на спалення.
Як бачите, для розваги цар-самозванець дав у руки монахам хрест та чотки, аби показати своїм опричникам та іншим глядачам, що християнська віра, мовляв, не рятує ченців від ведмедя. Отож такі звірства чинилися самозванцем зі знущанням над християнством. Чому? Тому що Іван Грозний вірив, ніби він є втіленим дияволом або ж біблійним антихристом. Ви скажете, немає доказів. Але я нещодавно відкрив для себе незаперечний доказ цієї екзотичної віри першого російського царя. Після того, як уральські козаки на деякий час завоювали Сибір у 1582 році, їхні отамани наступного року на чолі з Єрмаком прибули до Грозного і повідомили його про цей власний здобуток. Не плутати з Андрієм Єрмаком. Цар дуже зрадів і проголосив себе царем Казанським та наказав виготовити царську печатку Казанського царства, на якій поставити підпис «Цар Казанський». Ця печатка зображена в московському титулярнику 17 століття, ось який вона має вигляд. У російській Вікіпедії написано, що на цій печатці нібито зображено міфічного Василіска. Але це явна брехня, панове. Погляньте іншу сторінку Вікіпедії, яка розповідає нам про те, що Василіск – це міфічне чудовисько із головою півня та хвостом змія. А тим часом на печатці Івана Грозного зображено коронованого крилатого дракона, кажучи іншими словами, сатану. Погляньмо, як зображували сатану в добу Відродження та в часи дещо більш пізні, в часи Івана Грозного. Ось сатана, якого вбиває архангел Михаїл, ось дракон-диявол, убитий святим Юрієм. Різниці у вигляді між цими деякими зображеннями дракона та зображенням дракона на печатці немає жодної. Судячи зі всього, цей змій на печатці зображений як копія з картини Рафаеля «Святий Георгій», де святий убиває змія. Але на печатці змій носить корону на голові, уособлюючи собою царя Казанського, тобто Івана Грозного.
Цікаво, що цей сюжет потрапив в контекст російського герба, де на тлі двоголового орла святий Георгій вбиває змія. Йдеться про того ж самого змія, який поклав початок Російської імперії, з яким себе ототожнював Іван Грозний. Таким чином, сам герб Росії містить в собі вказівку на те, що ця імперія буде переможена саме певною християнською державою, а не якоюсь іншою. Символи правлять світом, панове. І саме так воно й станеться. Росія не буде переможеною до того часу, доки Україна не стане християнською державою. Тут доречно буде сказати декілька слів про виникнення міфу під назвою «Росія як Третій Рим». Ви пам'ятаєте, що Іван Грозний винищив чимало ченців у Пскові. Отож згодом один із псковських монахів на імення Філофей написав хитрого листа думному дяку Івана Грозного із тією метою, аби догодити цареві, а водночас тримати дулю в кишені. У цьому листі він пише так. Отож знай, христолюбче й боголюбче, що всі християнські царства прийшли до свого кінця і зійшлися в єдиному царстві нашого государя. Згідно з пророчими книгами, це є Римське царство, бо два Рими впали, а третій стоїть, а четвертому вже не бути. Вдумайтеся в ці слова, панове, два Рими впали, на той час впав Рим язичницький і Константинополь. На цій підставі третім Римом Філофей оголошує Московське князівство, поставивши його в один ряд не лише з Константинополем, де кілька століть тому процвітало іконоборство, але й із язичницьким Римом, який переслідував ранніх християн. Про католицький Рим тут мови не було, позаяк на той час він і не думав падати, а християн переслідувала саме Москва в особі свого царя-самозванця. А вислів Філофея «всі християнські царства прийшли до свого кінця» явно вказує на те, що в Івані Грозному Філофей вбачав Антихриста, адже за пророцтвами святих саме за Антихриста настане кінець усіх християнських держав. Тому, панове, у всіх тих випадках, коли російські клерикали, шовіністи називають Москву Третім Римом, вони мимоволі погоджуються із помилковою думкою Філофея, ніби столицею Антихриста буде Москва, або вже була нею Москва.
Насамкінець нам залишається дійти такого висновку. Московське царство розпочалося із фальсифікату митрополита на прізвисько Сатана. Першим царем став Іван Грозний, який уявляв себе втіленим сатаною та чинив діла диявола. Отож цей державний монстр має отруйне коріння. Саме тому і плоди його, які ми бачимо, є отруйними. А всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, як сказано у Євангелії зі слів Спасителя, буває зрубаним і вкинутим до вогню.